14 січня відбулась позачергова 48-ма сесія міської ради 6-го скликання. На ній були присутні 26 депутатів міської ради, депутати обласної ради, керівники служб, громадськість та представники засобів масової інформації. Розпочалось зібрання із хвилини мовчання в пам'ять нещодавно загиблого в зоні АТО лубенця Анатолія Безроди. Головне питання, яке винесли на розгляд порядку денного, стало затвердження бюджету міста на новий 2015 рік. Його зміни детально охарактеризувала начальник фінансового управління Тамара Романенко. З її слів, при прогнозуванні дохідної частини загальна сума прийнятого бюджету становитиме 218 мільйонів 998 тисяч 151 гривню. Також Тамара Романенко наголосила на тому, що відповідно до норм Бюджетного кодексу України у новому році збір податку до бюджету міста за доходами фізичних осіб становитиме 60% на противагу минулорічним показникам, які становили 75% цього податку. Важливим і доволі спірним питанням виявилось обговорення депутатами податку на прибуток приватних підприємств та підприємств комунальної власності. До слова був запрошений начальник Лубенської державної об'єднаної податкової інспекції Олександр Коломієць. Він зачитав доповідь про підняття та затвердження загальної сплати приватними підприємцями податку в 3%. Це викликало суперечливість з боку іншого депутата Валерія Больбота. На його думку, встановлення орендної плати в 3% – це завелика сума, яку бізнесменам, зважаючи на фінансові негаразди в країні, буде важко сплатити.
Пропозиція стосовно цього пункту теж застосувати ставку 1%. Не можна застосовувати сьогодні, в сьогоднішніх економічних умовах максимальні ставки. Ми фактично в рішенні прописуємо максимальні ставки. Подумайте над тим, що буде завтра і за рахунок чого люди будуть жити. Тому не тільки це стосується і бізнесу. Сьогодні теж бізнес в складних економічних умовах. Ми ось по цьому проекту рішення на землю сьогодні ми втричі збільшуємо. По тому пункту, де 0,05, начебто ми там збільшили, було 0,03, колись стало 0,05, але ми втричі збільшуємо базу оподаткування, тобто ізначально замість 1% 3, до нього приміняємо 0,05, і виходить, що плата збільшиться в 4,5 рази, фактично. На людей таке навантаження сьогодні впаде. Поэтому вроді би цифри невеликі, коли стоїть 3%. Начебто невелика цифра, але ця цифра суттєво вплине на населення.
Думку Валерія Больбота з приводу несправедливих змін у законодавстві вирішив спростувати начальник Лубенської державної об'єднаної податкової інспекції Олександр Коломієць.
Ми пропонували 12%, ви вчора на бюджетній комісії прийняли 3%, тобто, щоб всі були в однакових умовах. І суб'єкти господарювання, і інші юридичні особи.
А для населення прийняли окремо.
До бурхливих перемовин долучився начальник управління з питань комунального майна та земельних відносин Олександр Іващенко.
Я хочу зазначити про те, що органи місцевого самоврядування всієї України дуже довго добивалися, щоб така була ставка. Чому? Тому що по старому земельному законодавству, яке діяло до 2000 року, деякі підприємства, в тому числі, наприклад, візьмемо у нас автобусний парк, колишній АТП, оформили земельну ділянку постійне користування, меблевий комбінат. Вони до цього часу платять нам 1%. Чому це несправедливо? Чому той, який він по закону не має права користуватися на праві постійного користування, але законодавець Конституційний суд сказав про те, що якщо оформили до внесення змін, то маєте право користуватися тою формою, яку у вас оформлена. А тут якраз ставляться всі рівні умови, ті землекористувачі, які користуються постійно, на праві постійного користування, буде сплачувати мінімальний розмір орендної плати, тобто 3%. Це дуже, я вважаю, справедливо.
Міський голова Олександр Грицаєнко, вислухавши кожного, висловив власне бачення з приводу депутатських перипетій.
Ще що хочу вам сказати, шановні колеги, ми отут зараз мінусуємо, ділимо. Прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк, вчора виступаючи, назвав цифру, яку він порахував максимально, до речі, не так, як ми мінімально, максимально. Шановні органи місцевого самоврядування, тобто ми, я вам віддав 40 мільярдів гривень додатково. Беріть і користуйтеся. І від того буде залежати, що ви будете покладати на охорону здоров'я, на благоустрій, на освіту і так далі. А ми зараз будемо рахувати, що додати, що відняти. Я вважаю, що абсолютно вірно підійшли депутати на комісіях, залишивши 60 і 120 і знявши оці проблемні туалети, будки і таке інше, бо там ми не розберемося поки що.
Валерій Больбот, захищаючи права приватних підприємців, все ж таки запропонував проголосувати за зниження податкової ставки до 1%. Як виявилось, окрім нього самого прибічників такої пропозиції серед присутніх депутатів не виявилось. Не менш важливе питання, яке було винесено 14 січня на розгляд порядку денного, було спрямування коштів на утримання територіального центру соціального обслуговування, в якому на даний час числяться на обліку близько 700 одиноких непрацездатних громадян. Також планується направити 164,9 тисяч гривень на допомогу громадянам, які потрапили в скрутне становище, малозабезпеченим сім'ям, людям похилого віку, чорнобильським вдовам та постраждалим в зоні АТО. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».